El Camino ME 1220 URSA. Ходунки два в одному, які ростуть разом із малюком. Доступні в п'яти кольорах: бежевий, сірий, зелений, рожевий і білий. Габарити 70 на 54 на 62 см. Легкі, маневрові та стильні. Мають два режими: класичні ходунки та штовхач перші кроки. Спочатку дитина сидить і тренує ніжки, а потім положення спинки змінюється, нижня планка знімається, і малюк може вчитися ходити, тримаючи за спинку. Регулюється по висоті в чотирьох положеннях. Висота від підлоги до сидіння від 27 до 31 см. Сидіння м'яке та знімне. Ігрова панель зі світлом, музикою та рухомими деталями. Працює від трьох батарейок 2А. Є 6 рухомих коліс, стопори та два антипороги для безпеки. Вага 4,5 кг. El Camino URSA. Універсальні ходунки 2 в одному для впевнених перших кроків.